Так, вийти на дорогу.
Мобілізували мене в кінці двадцять третього року, в листопаді місяці.
Нічого, зараз приберемо, помиємо, не плач. Все буде добре.
Перше бойове, бойове зіткнення було це якраз наступ дев'ятого травня на Вовчанськ.
Курва мать. А я думав в третій годині піти поспати. Серебрянський, мать його, ліс.
Закарбувалося, напевно, на, на дуже довго, бо назавжди оцей пос-, постійний звук дронів.
Плюс, плюс. Я слухаю дрони.
Маю наречену. Дуже надіюся, що поки ми на ротації вдасться вискочити і розписатися. Це моя головна мотивація.
Сусідка прийшла в гості.
Вже треба довести це діло до кінця. Треба вигнати ворога з нашої землі.